Поки одні на фронті захищають українську землю та ризикують власним життям,
сто метрів від вас противник, сто метрів від вас противник, по лівій стороні лісосмуги, як прийняв. Плюс, плюс, прийняв.
інші в соціальних мережах хизуються красивим життям і не в Україні. Це двадцятип'ятирічний київський мільйонер Олександр Слобоженко.
Офіційно сьогодні рівно місяць без алкоголю.
Не забуває хлопець допомагати і Збройним силам України.
Передаємо наступну партію сто еф пі ві дронів. Мало буде тут двісті, але трохи дискомунікація, того на днях ми будемо передавати наступну частину. Що вам сказати, щоб так кожен день починався, щоб була змога передавати ці дрони без, безкінечно великими партіями. Ну нічого, для цього ми, собственно говоря, і працюємо.
Та, звісно, молодий підприємець і про себе не забуває. Як вдалося з'ясувати виданню «Українська правда», Олександр разом з друзями від початку повномасштабного вторгнення часто відпочиває за кордоном.
дві тисячі двадцять другий рік, Італія, Доломітові Альпи.
Италия у нас э, два Уракана, эс эф девяносто, эр эс пять, си шестьдесят три. Такой маленький семейный пробег.
Декілька молодих українців на автівках з українською реєстрацією подорожують горами.
Олександр заробляє в інтернеті на арбітражі, рекламі та трафіку, тому може дозволити собі дорогий відпочинок. Але зараз не про це. Керівника відділу розслідування видання «Українська правда» зацікавило те, як молодий юнак разом із друзями виїхали за кордон в період війни.
Перше, що я подумав, коли натрапив на цей інстаграм пана Слобоженка, я побачив там Куршевель, побачив цей ролик їхнього відпочинку і одразу подивився дату. Дивлюся дату, а це, ну, триває повномасштабне вторгнення. Я не зрозумів, тобто в мене наразі, наразі немає питань до їх статків, до їх автівок і до всього іншого. У мене лише два питання, які стосуються загальних правил для всіх. Це перше, те, що вони влаштовують перегони на столичних вулицях.
Друге, це не власне спосіб, який вони опиняються за кордоном, демонструють це.
Так, ребятки, ну что, чудным образом я оказался в Загребе.
Так-так, журналісти видання помітили київського бізнесмена з друзями ще раніше, коли вони влаштовували на київських автошляхах вуличні гонки. Знову ж таки, в період повномасштабного вторгнення.
Ще іноді гонщики потрапляють в Д Т П просто в центрі Києва, де лише дивом ніхто, окрім них, не травмується.
Але як киянин опинився за кордоном? Все просто, він хворий.
Все, что пресс в кармане есть, а на животе ще пока нема. Трошечки спотів. Давайте, всім гарного дня.
Завдяки джерелам у правоохоронних органах «Українській правді» вдалося встановити, що основою для виїзду Слобоженка за кордон є непридатність до військової служби.
А якщо говорити про яким чином, вибачте, ну, Голосіївський Т Ц К, там він начебто проходив В Л К і має довідку про те, що в нього серйозні проблеми зі здоров'ям.
Так.
Усі питання до Голосіївського Т Ц К і того, як пан Слобоженко проходив цю комісію, взагалі він був там. Я хотів до нього додзвонитися, ми використали всі можливі способи, писали йому в Телеграм, його знайомим дзвонили, вони кидали слухавку, просили, щоб вони йому передали, що мені цікаво було дізнатися, коли він отримав цей м- такий діагноз, який дав йому підстави не перебувати на військовому обліку і, власне, жити тим життям, яким він живе, вільним життям.
Такі ж непридатні в лапках виявилися і друзі Слобоженка, які майже всюди разом з ним за межами України.
За інформацією джерел У П у правоохоронних органах, на цьому фото у Доломітових Альпах, окрім самого Слобоженка, ще двоє непридатних до військової служби і знятих з військового обліку відпочивальників. А ось цей хлопець подорожує за допомогою волонтерської системи «Шлях».
Подорожує зі Слобоженком часто і ось цей чоловік. Але він, за інформацією наших співрозмовників у правоохоронних органах, залишає країну за допомогою спеціальних листів Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
І таких тяжко хворих в лапках, але дуже багатих українців, вочевидь, є чимало.
Мені здається, для нашого суспільства це дуже негативне явище, оскільки люди дивляться, і про це зараз теж всі говорять, що є люди привілейовані, які можуть собі дозволити, а є звичайні люди. І оця от, оцей поділ, він, на жаль, і настільки демонстративний, я не думаю, що він, я про це сказав у своєму матеріалі, він серйозно вже вплинув, ми таких фактів вже багато чули і бачили, і ще вплине на обороноздатність нашої країни.
Такі реалії сьогодення: війна, обов'язки та закон, виявляється, не для всіх.